Мережа Євромайданів. Це і Чехія, це і Німеччина, це Франція. І так далі, і так далі. Уся Європа, повірте ми, друзі, у кожній столиці, з кожної країни. Ми взагалі через Фейсбук домовляємося, та й взагалі через інтернет. Дзвонимо, скайпуємо, усе, щоб триматися разом. Якщо ми не тут зараз, то ми і там, і ми з вами. Слава Україні!
Слава!
Так що тримайтеся! Уся Європа, та я бачила, що і весь світ з вами підтримують вас. Ми знаємо, і ми також до перемоги. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Молодець! Молодець!
Молодець!
Молодець! Молодець!
А я дякую ще раз вам, дякую Запоріжжю, дякую Львову, дякую Лімна. От що таке Лімна, не знаю, це яка область? Львівська також. Ну, дякую, що вас стає все більше і більше, що ви на вечір сходитеся. І зараз знову буде Львівщина, Червоноград. Я запрошую ще одного поета, чи просто людину, яка написала свої щирі слова, втілила їх ще в одному вірші. Привітаємо, вірш дуже хороший, який, а тут поганих немає. От мені цікаво, друзі, от мені цікаво, в цей момент у мене така думка. От якби, наприклад, попросити чи дати великі гроші Чечетову, чи Януковичу, чи Азарову, який би вони вірш написали? Чи дати їм заспівати, там, будь-яку пісню, там, хай калінка-малінка, ну прийдіть заспівайте для народу. Мені здається, вони б не заспівали і вірш такий не сотворили. От цікаво, на що ці люди здатні, крім як красти і брехати? Ну хай хоч послухають, може навчаться. Отже, вітаємо!